Доброго дня, любі мої друзі, красуні і красені. Сьогодні я до вас. Мене звати Люба, ви на каналі ЛЮБАВА. Цей канал в'язальний. Також я показую, де я буваю, наші міста в нашій Україні. І сьогодні у мене такий день вихідний. Це початок вересня. І я з донькою-снучкою приїхала в одне чарівне місто – СОНЯЧНА ДОЛИНА. Воно поряд з Чернівцями. Дуже таке гарне місце, дуже тут тваринки гарні. Я також в цьому відео покажу цих тваринок. Ви будете в захваті, так як я, моя донька та моя онучечка. Ну це просто прелість. Ну, а зараз я одна зосталася в номері і хочу показати вам мої вироби, да? Новенькі, які я ще не показувала. Ну, можливо, деякі, як оця річ, вже мелькали там на задньому плані. І одна моя підписниця питала, а що то у вас там за краса лежить? Так я ось відповідаю, оця ось краса – це таке кольє, яке я зв'язала, ну, колись в'язала, колись це був шарфік. Такий шарфік. А тоді я його не стала носити і я його розпустила. А оці квіточки зосталися. Тобто в'язали зразу квіточки, а тоді вже вони з'єднувалися крючочком сіткою. От сітку я розпустила, а квіточки зосталися. І оце прийшло мені на таку думку, щоб зв'язати, зробити отаке кольє. Кольє дуже цікаве. Ось дивіться, з чого воно зроблено. Оце жгутик. Оці жгутики, які продається, да, нитка оця, який продається, шпагат, вірні, да, який продається в кожному майже магазині. А також їм перев'язують піци, там ще щось, якусь доставку. І оце з піци я збирала оці, да, метри, і у мене вони пригодилися. Оце, значить, получилося отаке кольє. На оце кольєшко оці я нанизала оці гарні такі квіточки, і получилось шикарне кольє. Ну, ззаді там застібку таку приробила, воно і так у мене знімається з голови, не треба той застібки. І дивіться, як шикарно вийшло. Дуже так гарно, мені дуже подобається. Дуже. Так, а тепер я вам хочу показати ще декілька речей. Так, по-перше, Покажу вам носочки для моєї онученьки. Я вже один вам показувала, що в'яжу, а це вже готовий і другий. Це така вісімдесят відсотків шерсті, двадцять там чогось, да? Якогось акрила чи па. І ось вийшли ось такі гарненькі, з такими косичками, да, носочки. І вишила ось таку квіточку. Ну, на одному квіточка трішки інша, не змогла я о, зробити однакові, але нічого, це все нормально. І ще я хочу вам показати, оце дивися, дивіться, який я мисочок зробила. По оцьому мисочку у мене буде майстер-клас, як з'єднувати отаким трикотажним швом, щоб не було там шва. Дуже такі цікаві носочки і дуже простенькі. Вже ми приміряли з внучечкою, вже нам сподобалось, уже ми побігали, але сказала, внучечка трішечки колиться, тому що вона одягала на босу ніжку, тим паче ще жарко ще, тридцять градусів, і їй було коляче. Ну нічого, взимочку на носочки другі чи на колготочки, і буде дуже добре. Також я собі почала в'язати теж носочок. Оце я один ще поки що вив'язала. Теж така сама пряжа, вісімдесят відсотків акрила, двадцять чогось там. І ось така. Бачите, ось такі цікаві носочки. Ось бачите, як тут убавочки у мене, получаються, шли ось, ось так. О. І оце такий бочочок вийшов гарний. Тоже такі цікаві і гарні носочечки. А тут жакард три на три. Ось так іде. Резиночкою два на два. Вони такі е, тянуться. Ще я їх не прала. І ось такі носочечки. Це так, як ідейка <laughs> вам. То як зв'яжу другу вже пару, тоді вже вам обзорчик більше покажу. Так, ще у мене є дві речі, які я для внучечки в'язала. Дивіться. Оп! Отака ось кофтиночка з таким рукавчиком-крильцем. Значить, я рукавчик оцей хотіла в'язати довгенький, а внучечка, коли поміряла, каже: бабуся, можна ми заставимо такий? Да, будь ласка! Я зараз фоточки вставлю, ми вже фоткали з цій кофтиночки.
Також на цю кофтиночку я зроблю такий майстер-клас, опис. Розкажу, як в'язати, як робити ось отакі, дивіться, кармашечки. Це буде теж мастер-клас. Майстер-клас, як зробити отакі карманчики прорізні. Також розкажу, як в'язати ось таку, вив'язувати квіточку. Також буде майстер-клас по от такому візеруночку, це такі хвильки. Дуже такий теж гарний і дуже-дуже легкий цей візеруночок. Дуже-дуже мені сподобався. Ось бачите, такі хвильки. Оце не пропустіть. Так. Ну і, а як же до цієї кофтиночки? Хопа! Ще береточка ось така, теж з таким візеруночком. І ось такою гарною макушечкою на шість клинів, так, клинишків. Тільки одне но. Що в цьому беретикі мені не сподобалось? То, що він, бачите, такий не тримає форму. Ну, не тримає форму, тому що це акрил з бамбуком. І коли я його відпарила, воно таке стале полотно пластичне. Але нічого, можна буде одягти до комплектику такий. А якщо зв'язати, ну я теж вам тоді, навірно, покажу, як це в'яжеться, або розкажу. Якщо зв'язати з такої пряжі, ну, достойної, да, яка держить, тримає форму, то буде такий беретик дуже класний. Ось так. Ось. Так, ну, мабуть, на цьому все. Все я вам показала. А тепер, будь ласка, дивіться природу, дивіться тваринок, дуже гарнюсіньких. Я там багато назнімала про цих тваринок. Я думаю, вам дуже сподобається. Все, любі друзі, все, мої красуні і красені. До побачення. Дивіться гарне продовження цього відео. Ставте лайки, пишіть коменти. Я думаю, що ви повинні написати коменти, тому що ці тваринки, ну, не заставлять нікого равнодушними. До побачення! Цьомкаю!
Що він танцює, чи що він робить? Чи пісяє, чи що він робить? Чешеться. Ні.
Друзі, дивіться, яка краса, маленькі, більші, великі. Це я знаходжуся в сонячній долині під Чернівцями.
А. Боже. Ой, там маленькі, дивись. Які боже. Дивись, які вони. Хрю-хрю, маленькі.
А маленькі он сидять, глянь, як в купку збилися.
Тут тут люди появились, это ж уборка. Гуляют. Не, ну что, уборка, в принципе, вот это первое в Буковеле, наверное. Видела. Ну, спросить, может, они что-то готовят, потому что я вчера у кого-то видела какао.
Маленький на вигляд получше, пом'якче. А ну виходь. Господи, ну как кошеня задня лапочки почесала.
Сонячна долина. Номер п'ятсот дев'ять. Одне ліжко з виходом на балкончик і другий поверх. Так, з панорамними вікнами. Та кроватка двохспальна. Ось така у нас кімната.
Ой, а воздух свежий прям.
Да, повітря таке вообще дихається вільно так. Ой, краса, яка краса. Поля такі. Так що то виходить, то вже Черновці, да? Ото.
А малые туда не проваливают. Да, вот это нафоткали. У меня... О, у тебя там тоже... Глянь, как они пищат. Ой,
Скільки? Четверко, да? Ага, йдуть і пищать. Ага, п'ятерко. <laughs> П'ятерко. І щось там розмовляють, і мамка щось хрюка, да? Ага, бач, стоять там поодаль. <laughs>
перестали хрюкать. Я хотела, чтобы они хрюкали.
Такі гарнюнькі.
Маленькие, ну да, они пролезут в эти дырки.
Ну да, той бачив, Коля, що по дорозі бігали. Ой, господи, така красота. <laughs>
Не дают, поняла, ничего не дают, пищи нема.
Ага, ага. А болі до сіськи. Ой.
Все, все лягла.
О, пішло діло, глянь. І ж як, один на одного лізуть. Ха! Смокчуть. Мамка яка. Такі манюнькі, полосатенькі, хвостики, да, які в них. <laughs> Яка прелість, да?